Дівчонки, найбільший флекс психотерапії для мене це так це те, що мені тепер серйозно ніколи не подобається чоловік, прям так серйозно, щоб я, знаєте, прям була в захваті, чоловік, якому не подобаюсь я. Тобто раніше були там якісь приколи, що там, о, як в себе влюбити, там, ну там, коли я була там двадцять років, дев'ятнадцять, двадцять два навіть роки, там, знаєш, що ти думаєш, о, як до себе привернути увагу, як зробити так, щоб він мене полюбив. Але зараз, Е, якщо ну, там, мені хтось сподобався, да, я можу проявити якийсь інтерес, і якщо е, я не отримую достатню кількість і довгий час е, інтересу взаємного, типу, назад, мені у відповідь, мені просто стає нецікаво. І мені здається, це просто ідеально так і має бути, що ваш інтерес підсилюється інтересом з іншого боку, а не коли, типу, як раніше в мене було, коли людина відчуває до тебе там, ну, щось зовсім не інтерес, не любов, не захоплення, не симпатію, а ти відчуваєш, типу, навпаки, починаєш, починаєш відчувати емоції протилежного спектру, ти на тебе ще більше починає нагрібати, який там він класний, крутий. Тому, girls, go to therapy and enjoy your life, тому що це дуже круто.